Ой, Боже. Так. Доброго дня. Спека неймовірна. Навірно, градусів сорок. Повигоряла вся трава, нема бідним гусям, телятам, де пастись. Що з ними робить? Гоню в самий берег, щоб щось, хоч щось там поклювали. Пішли. Хто розбирається в гусях? Де тут гуска, де гусак? Хто його зна? У качки якось на голові якийсь там наростень, а тут що должно бути? Не бельмеса в цьому. Ростуть та й ростуть собі. Два місяці качкам чи гусям. Два місяці і неділя. Мені кажеться, вони нормальні на зерні і на водичці, на траві, то мені кажеться, нормально. Комбікорму я їм ні разу не давала. Все тільки натуральне давала. Цікаво було, чи виростуть вони. Мені кажеться, що дуже нормальні. Пішли, пішли. Їм жарко. Трави нема взагалі. Так жалко на таке дивитися, як вони оце мучаються, що немає їм навіть де скубануть тої травки. Господі, сонце таке. Гусочки. Зараз попасуться і підуть самі додому. Такі розумненькі. Пішли донизу. Фітнес наш сільський. А потім прийде зима, заріжемо гусочку, наїмося і закінчиться наш фітнес. І опять поправимося. Пішли. Ой. Так. Будемо з вами прощатися, бо щось я їх ніяк не можу догнати до того берега. Будемо три дні і три ночі туди йти.